Всім привіт! Минулого разу ми почали вивчати основи роботи зі списками у Jetpack Compose. Ми познайомились з компонентом LazyColumn і дізнались, в чому його відмінність від звичайного компонувальника Column. Ну і також ми навчились трошки будувати найпростіші списки, які відображають там просту статичну інформацію. Ну і плюс ми там ще розібрали заголовки для списків. Тому сьогодні ми продовжуємо вивчати списки на базі LazyColumn, але на цей раз приклад вже буде трошки складнішим. На цей раз я пропоную подивитись вам на код, да, на код ось такого от списку. Цей список, він чимось схожий на давній список, який ми колись давним-давно робили, вивчали при вивченні Recycler View. І елементів в цьому списку, ну, доволі так багато, і ми також можемо натиснути на будь-який елемент списку та побачити тост повідомлення з назвою елементу, на який ми натиснули. І також додатково ми можемо видалити будь-який елемент списку, якщо забажаємо. Ну і загалом, в цілому, тут кожен елемент списку, він тепер трошки складніший, ніж було минулого разу. Тут тепер не просто текстова мітка в кожному елементі, а ще й додатково плюс-мінус якийсь дизайн присутній. Да? Є картинка, є кнопка для видалення елементу, ну і є якась текстова інформація. Отак от. Тож, давайте перейдемо до коду проекту. Загалом я вам покажу два варіанти реалізації списку, да, от такого. Сьогодні в першому варіанті ми подивимось на реалізацію в лоб, як то кажуть, і тут, в принципі, в цьому варіанті весь список він буде реалізований в одному файлі, підряд, вжух-вжух і в продакшн. О. Але такий варіант, він буде простіший, але зате не буде ідеальним. І в такому варіанті в коді можна буде легко заплутатись, бо все знаходиться в одному файлі. Ну і плюс у нас список не буде переживати поворот екрану. От. Ну а потім пізніше ми розглянемо і другий варіант, де список вже буде плюс-мінус норм працювати і переживати поворот екрану. І при цьому код він буде більш читабельним, але самого коду буде більше. Тим не менш, про все по порядку. Спочатку розглянемо перший варіант реалізації, який в лоб в одному файлі. Отже, по-перше, для того, щоб відобразити список, нам потрібні дані для кожного елементу списку. Що саме ми хочемо показати користувачеві? І самий простий спосіб такі дані об'явити – це створити data-клас. Наприклад, data-клас user, який представляє собою інформацію про якогось юзера, інформацію про людину або про користувача. У нас тут є унікальний числовий ідентифікатор, є також фотографія, да, або аватарка користувача, є ім'я користувача, ну і якийсь статус. От. Далі, клас класом, але, як то кажуть, <laughs> сам по собі клас, да, він задає тільки структуру даних, а не самі дані. Тому далі нам ще треба створити багато-багато юзерів, користувачів і сформувати з них список.
І самий простий спосіб це зробити, да, без серверу, без бекенду, без баз даних, самий простий спосіб — це тупо нагенерувати якусь кількість юзерів прямо в пам'яті програми. Для цього я тут використовую бібліотеку Faker, яку ви вже могли бачити в деяких моїх інших відео. Faker підключається дуже просто. В build.gradle треба всього-навсього прописати залежність від Java Faker, і це все. Ну і також тут, як бачите, використовується і бібліотека Coil, бо аватарки, зображення користувачів, вони підтягуються з мережі інтернет, якщо що. Тому після підключення бібліотеки Faker ми можемо випадковим чином нагенерувати дані. Значить, метод createUserList, він створює список користувачів user. Та? Поки що це не візуальний список на Jetpack Compose, поки це просто набір елементів, набір даних в пам'яті програми. Тобто, якщо підсумувати, то list user – це структура даних під назвою list, яка буде містити об'єкти класу user в пам'яті програми. І функція createUserList, вона буде створювати цю структуру, буде створювати список юзерів. Як вона це робить? Ну, на першому рядку ми створюємо екземпляр фейкера, який і буде випадковим чином генерувати дані. Ну, майже випадковим. Якщо в конструктор передати рандом з конкретним числом, да, тут 0 в моєму випадку, то дані будуть завжди генеруватись однакові. Але якщо 0 прибрати, то тоді так, тоді при кожному запуску програми у вас дійсно будуть випадкові дані. Ну то так, ліричний відступ. Далі в мене є пресет зображень, да, аватарок, фотографій, які потім будуть назначатись по порядку кожному користувачеві. І далі ми просто створюємо список list, який буде містити 100 елементів, і кожен з цих елементів він буде створюватись ось таким чином. Ідентифікатор у нас тут це просто індекс елементу в списку плюс 1, бо я просто тупо не люблю нулі в ідентифікаторах. От, а індексація, вона ж в списках починається з нуля, а не з одиниці. От. Далі ми беремо для користувача зображення для аватарки з пресету. Потім ми просимо Faker згенерувати рандомне ім'я користувача. Ну і в якості статусу користувача беремо якусь там рандомну ванільну цитату Шекспіра. От, і все, типовий користувач інтернету готовий. І таких от користувачів їх буде 100 штук у всьому списку. Тому в кінці кінців ми робимо return і повертаємо згенерований список з методу createUserList. На цьому етапі у нас є все необхідне, щоб отримати масив даних, да, випадкових даних, які можна показати на екрані. Тому далі що? Далі у нас main activity, всередині метод onCreate, тут викликається composable функція appScreen і пішло-поїхало.
Значить, так як у нас в програмі не просто список, а такий список, який можна модифікувати, да, тобто на цей раз ми можемо видалити з нього будь-який елемент, то нам потрібен state. Що ми на перших лініях коду і робимо? Да? Ми створюємо state з іменем usersList за допомогою функції remember плюс mutable state of, де внутрі всередині викликаємо createUserList. А createUserList, <laughs> цю функцію ми вже розглянули. Вона нам нагенерує список користувачів в пам'яті програми. Далі, перед тим як малювати список на екрані, треба визначитись з тим, як буде виглядати один конкретний елемент списку. І потім вже перевикористовувати його для всіх інших елементів. Бо, в принципі, якщо от подивитись на екран, да, то всі елементи тут однакові. У кожного елементу є картинка, у кожного елементу є текст і також є кнопка «Видалити». Тому цілком логічним варіантом буде створити окрему composable функцію для одного елементу списку і потім перевикористовувати цю composable функцію для всіх інших елементів. І по цій причині в коді програми у нас така composable функція є, і називається вона userCard. Задача даної функції – взяти дані користувача user та відмалювати один конкретний елемент списку для цього конкретного користувача. Також сюди приходять дві лямбди, два колбеки або дві дії, які будуть викликатись, коли ви натискаєте на сам елемент списку і коли ви натискаєте на кнопку «Видалити». Ну і ще також є в параметрах модифікатор. Раніше ми в своїх кастомних composable функціях такого не робили, але тепер, в принципі, починаючи з цього моменту, ми просто запам'ятаємо, що додавати модифікатор до composable функції, яку ви плануєте перевикористовувати там декілька разів, це просто правило хорошого тону. Да? Модифікатор, він дозволить вам до компоненту userCard додавати потім будь-які інші модифікатори, ну і таким чином кастомізувати компонент за бажанням. Загалом тут треба просто запам'ятати правило, що якщо ви додаєте модифікатор до своєї composable функції, то зазвичай прийнято робити його першим опціональним параметром. От. Ну, <laughs> тут у нас нема більше опціональних параметрів, окрім самого модифікатора, тому тут все і так окей. Але якщо що, далі в наступному відео, в другій реалізації списку, там буде приклад із декількома опціональними параметрами. От. Ну і далі тут вже йде безпосередньо реалізація одного елементу списку. Тут, в принципі, нічого нового для нас нема. Все це ми плюс-мінус розглядали в попередніх відео. Значить, є компонент card або карточка. Ця карточка клікабельна, на неї можна натиснути, і в результаті буде викликана дія onUserClicked. І цю дію ми передаємо в параметрах функції.
Далі всередині у нас row, рядок з компонентів, і всередині цього рядка перший елемент — це фотографія користувача, далі йде невеличкий відступ, далі текстова інформація про користувача, ну і на сам кінець кнопка "Видалити". І цій кнопці ми передаємо лямбду, дію для видалення. Це все теж все кастомні composable функції. Наприклад, userImage, да, він використовує під капотом AsyncImage з бібліотеки Coil. Ну а як працює Coil та як цю бібліотеку підключати, це ми вже розглянули в позапопередньому там відео під щасливим номером 13. От. Далі компонент Spacer — це стандартний компонент, стандартний відступ шириною 16 dp. Ну а потім йде userInfo. Ця функція, цей компонент містить в собі column, тобто колонку, яка складається з двох текстових міток. Перша текстова мітка показує ім'я користувача, а друга текстова мітка — його статус. Ну і наостанок тут є також Delete User Button, це кнопка для видалення елементу списку. Тут ми знайомимось з новим компонентом в Jetpack Compose, який називається Icon Button. В нього можна передати дію onClick, да, яка буде виконуватись при натисканні на цю кнопку, і також можна передати контент, що саме буде всередині кнопки. Всередині у нас тут звичайна іконка, яка відображає картинку Delete з бібліотеки Materials. От і все. Тепер у нас є, в принципі, готовий компонент UserCard для одного елементу списку. Відповідно, ми цей компонент можемо вільно далі використовувати для побудови всього списку. Ну і також у нас є, нагадаю, функція генерації даних для списку, да, яка називається CreateUserList і яка створює список користувачів list user. Але це буде просто список в пам'яті програми, а не візуальний список на Jetpack Compose. Відповідно, нам тепер треба все це діло зв'язати в єдине ціле. Тому, ну що, у нас є, нагадаю, я вже показував, да, main activity, всередині методу onCreate в блоці setContent викликається composable функція appScreen, а далі, що у нас знаходиться в appScreen? По-перше, ми створюємо тут state за допомогою функції remember плюс mutable state of, і тут же викликаємо функцію createUserList, яка і нагенерує нам, да, цю сотню елементів. От, і відповідно, коли ми запустимо додаток, то в змінній userList буде саме список list user, який згенерований функцією createUserList. І, до речі, от минулого разу, да, в минулому відео, якщо ви пам'ятаєте, там ми дійсно не використовували state взагалі. Чому так? Бо тоді у нас в списку була чисто статична інформація, яка ніколи не змінювалась. А зараз же нам потрібен мутабельний state, бо, як мінімум, ми можемо видаляти елементи зі списку, тобто змінювати список.
Далі тут є змінна val context, яка міститиме звичайний андроїдівський Activity context. Він нам потім знадобиться, щоб показувати тост повідомлення при натисканні на елемент списку. От. І отже, далі останній етап — це малюємо сам список на екрані. Для цього ми використовуємо той самий компонент LazyColumn, з яким ми вже знайомі з минулого відео про списки. Ну і всередині LazyColumn ми викликаємо знайомий нам уже метод items, але на цей раз ми йому передаємо два параметри. Перший параметр — це список в пам'яті програми, який ми хочемо показати. В нашому випадку ми беремо його зі стейту userList. І також ми передаємо другий параметр, який є опціональним, але він рекомендований. Це параметр key або ключ, і задача цього параметру — розрізняти унікальні елементи списку. Зазвичай в реальному житті у вас в реальному Android додатку буде якийсь унікальний ідентифікатор у кожного елементу. І от ви його можете використовувати для цього параметру. Це робити не обов'язково, але бажано, оскільки в такому випадку список буде будуватись більш оптимізовано з цим параметром. LazyColumn, він зможе розрізняти елементи, які змінили свою позицію в списку, але при цьому самі по собі залишились незмінними всередині. От, і відповідно число композицій та число там рекомпозицій, воно буде меншим. Ну то так, да, ліричний відступ, загальна інформація. Тому далі, всередині блоку items ми просто перетворюємо кожен об'єкт user з пам'яті програми в компонент, в composable функцію userCard. І куди ми передаємо самого юзера для відрисовки і плюс два колбеки. При натисканні на елемент списку буде показуватись тост повідомлення з іменем користувача. Ну а при натисканні на кнопку "Видалити" ми створюємо новий список на базі старого, але цей новий список буде вже без користувача, якого ми видалили. А якщо вам такий запис не зрозумілий, то можна його переписати як userList рівно userList мінус user. А якщо у вас вдруг зараз виникає питання, чи був би там не використовувати мутабельну колекцію, там mutable list, да, щоб не копіювати список, то, по-перше, якщо ви це зробите, то на вас студія буде ругатись, да, можете це самостійно перевірити. А по-друге, рекомендую передивитись друге відео про принципи розробки на Jetpack Compose, там є багато корисної інформації, в тому числі і про мутабельність даних. Ну і загалом це, в принципі, все. Да, тут ще є модифікатор, але це вже для нас також абсолютно не нова річ. Тому вітаю! На цьому етапі список готовий. Ми можемо пробувати запускати додаток на виконання і перевіряти результат.
Загалом список відображається, список навіть скролиться трошки, да, вниз, там вверх, і кожен елемент натискається в цьому списку, і кожен елемент також можна видаляти. Єдине, на що ви можете звернути увагу, так це на те, що коли ми скролимо список, то у нас тут явно видні лаги в програмі. Да? Список то скролиться, але якось от ривками. Да? Видно, що Recycler View явно працював би набагато швидше та плавніше, ніж оцей новомодний LazyColumn. Так от, не варто зразу хапатись за голову та йти там до коду, все переписувати, придумувати оптимізації і так далі. Фішка Jetpack Compose в тому, що в debug режимі Compose Framework він виконує дуже багато лишніх дій і додає до вашої програми багато дебаженої інформації. І все це сповільнює роботу, коли на екрані знаходиться одночасно багато composable компонентів. Але з іншого боку, це потрібно для того, щоб, наприклад, нормально працював layout інспектор, щоб можна було там аналізувати макет екрану вашого додатку і так далі. А от якщо ви реально хочете перевірити, чи повільно працює ваш додаток на Compose, то для цього треба зробити декілька додаткових кроків. Значить, йдемо до файлу build.gradle для модуля app, і там всередині знаходимо секцію, яка називається Build Types. Потім всередині цієї секції ми створюємо новий build variant, який можемо назвати, наприклад, Profile. І при цьому ініціалізуємо його ми дебажним варіантом, але потім перевизначаємо деякі властивості isDebuggable false та isProfilable true. Після цього нам необхідно синхронізувати проєкт. Ну, в мене проєкт вже тут синхронізований, тому мені нічого робити не треба. От, і після цього далі ми або натискаємо на кнопку Build Variants зліва, або, якщо у вас такої кнопки нема, то ми йдемо до меню View, Tool Windows, Build Variants. В результаті у нас з'явиться невеличка панель, де можна вибрати Build Variant Profile, який ми тільки що і створили в build.gradle. І от після цього ми знову запускаємо програму на виконання та чекаємо, поки студія збере та встановить проект на емулятор. Після зміни build варіанту це може займати трошки більше часу, ніж зазвичай, але тим не менш, якщо ви все правильно зробили, то рано чи пізно проект збереться, і на емуляторі ми можемо побачити, що тепер список в принципі не так вже і глючить, да, або взагалі не глючить, і все плюс-мінус працює швидко та плавно. Такі от справи. Ну а якщо у вас дикі лаги в profile режимі, скажімо так, да, глючать там сильно екрани на Compose, то тоді, да, тоді треба задуматись про перформанс та про оптимізації.
Окей. От це і все на сьогодні. Ми на цей раз розібрали більш складний варіант списку, де елементи самі по собі вже так, вони складніші, і плюс список вже є мутабельним. Да? Тому ми тут використовуємо state, за допомогою state можна видаляти елементи зі списку, але тим не менш цей варіант, як я вже сказав на початку відео, він також не ідеальний. У нас зараз вся логіка змішана з інтерфейсом додатку, з composable функціями, все знаходиться в одному файлі MainActivity, ну і до того ж поточна реалізація списку, вона не працює нормально з поворотом екрану. Після повороту видалені елементи, вони знову з'являються в списку, що не зовсім те, що нам потрібно. Тому наступного разу ми вже, сподіваюся, що розглянемо фінальний варіант реалізації цього списку, де всіх цих проблем уже не буде. Код проекту доступний спонсорам каналу за посиланням під відео, як завжди, на BuyMeACoffee. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!